Вітаю вас! Мене звати Оля. Запрошую вас приєднуватися до мого каналу. Пам'ятайте, що для наших відео дуже важливі ваші коментарі. Це а, найголовніше, що просуває відео. Тож, будь ласка, якщо вам не складно, залиште свій коментар. І, і говоритиму сьогодні на тему, а, на яку я не збиралася знімати відео, але ж я дивлюся інших блогерів, дивлюся сліпі затести, читаю коментарі на фрагрантиці, на інших форумах, коментарі під відео. І, <laughs> як то кажуть, мені наболіло, тобто я сьогодні буду така сварлива бабка. Я постараюся дуже стисло, постараюся швидко перейти до флакончиків, щоб було цікаво дивитися, до прикладів, щоб не лише таку а, теорію розводити. Але, <laughs> можливо, ви помітили, говорять, що м, говорити стисло то є ознака таланту, але <laughs> це точно не мій талант, але я буду старатися. І хочу я проговорити, поговорити про те, наскільки ми можемо довіряти семплам, пробникам, ну, вiдливантам також, але здебільшого говоритимемо про пробники. І сьогодні не про те, які <laughs> можуть бути підступні люди, і не те нам там підсунути, продати і так, і так надалі. А про те, наскільки ми можемо бути об'єктивними, судячи з того, що ми відчуваємо, коли наносимо парфум з пробнику. Бо а, дуже поширені так історії, які ми читаємо, які нам розказують, і навіть з нами це трапляється. От я сьогодні вам покажу приклади. Коли ми пробуємо з пробника якийсь парфум, він нам подобається, ми замовляємо, і це, це не те, це не те, що було налито. Або нам налили якийсь не такий пробник, або нам продали якийсь не такий флакон. Ні, це просто а, неправильне сприйняття а, парфуму з пробником. Ну, тут все просто, чому так відбувається. Порівняйте просто а, розпилювач у пробнику на один-два мілілітри на півтора, так, здебільшого вони один-півтора мілілітра, ну, два. І розпилювач у повноцінному флаконі. Давайте відкриємо повноцінний флакон. Можете дістати свої пробнички. Ось, ну, дістаньте будь-який свій повноцінний флакон. Просто розмір цього отвору, розпилювачу. І давайте <laughs> логічно подумаємо, скільки Як відрізняється дисперсія повноцінного флакону і маленького пробничка? Скільки по кількості на вас осідає парфуму, коли ви наносите з пробничка або з повноцінного флакону. Навіть якщо ви з пробника там п'ять разів напшикались, дисперсія, вона явно буде більш мілка. Явно ви не увійдете в те саме, ту саму хмаринку цього парфуму. Явно стільки крапель, стільки такої кількості парфуму на вас не осяде, як з повноцінного флакону. А це все, це все має вплив на те, як розкривається, як звучить парфум. Тому я дотримуюсь такої думки, ну, свого досвіду, не просто тому, що я так <laughs> вирішила, а з того досвіду, який я маю у своїх у досвіду використання пробників, а я їх маю, не знаю, сотні, якщо не більше, і стільки ж відливантів, і от повноцінних флаконів, яке нам дарує, дає пробник, воно може бути хибне. І я дотримуюся думки, що ти можеш вирішити лише те, що а, той факт в, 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 об, обізначити той факт, що тобі парфум точно не підходить за допомогою пробнику. Тому що якщо ви вже, коли нанесли з маленького пробничка і почули ноту або акорд, який вас дратує, який вам дуже швидко набридає, то, звісно, якщо цього парфуму буде ще більше, інтенсивності, буде дифузності буде більше, то, звичайно, що і парфум вам буде ще більше набридати або дратувати вас. Тобто так можна визначити, що парфум точно не, не ваш. Але визначити, що парфум точно ваш, тут <laughs> я вважаю, що з пробником майже неважливо. Бо, можливо, вам подобається ця нота, яку, яка вам сподобалася з пробника, лише в маленькій концентрації. А якщо ви нанесете великою хмаринкою, ця нота розкриється геть по-іншому, і, і все, і це буде не ваше, або сприйняття парфуму буде геть інше. Тому, якщо вам сподобалося з пробнику, то є два варіанти. Або так, вам сподобається з флакону, або вам не сподобається з флакону. Тобто гарантія, що а ось мені сподобався пробник, я біжу за великим флаконом. Якщо є можливість ще потестити десь в магазині з великого флакону, повноцінно нанести на себе, а, ну, якщо, звичайно, <laughs> рахувати гроші, а не так. А, та, звичайно, ми граємо у різні і парфумерні ігри, і у покупки на осліп, але там хоч є інтрига, так ми собі малюємо якийсь аромат, який ми отримуємо, і ми його якось собі уявляємо, і тут таке, така гра, а чи справдяться мої очікування, те, що я собі там намалювала у своїй уяві або ні. А, але коли йде мова про те, що так, для мене ця сума важлива, і для мене цей парфум став омріяним лише з пробнику, і тут я купляю парфум у повноцінному флаконі, а він геть не так звучить. Тобто це справа не у пробнику і справа не в якомусь флаконі, який не оригінальний, це просто справа в тому, що ну, не можна повноцінно судити з пробнику. Тут ви мені закинете <laughs> в мій город каменюку і скажете, але ж ти знімала на прошлому, на минулому тижні огляд панетоне, основуючись на пробнику. Так, але те, що я сказала, мені в пробник він зробив свою роботу, він мені дав чітко зрозуміти, що там є ноти, що він є звучання, яке мені не подобається. Мені не подобається прямолінійне гурманське звучання. Я допускаю, що, можливо, якщо я нанесу на себе цей парфум повноцінними, з повноцінного спрею, з повноцінного флакону, буде більше дисперсія, можливо, оця лінійність, вона якось більш швидко піде і додається парфумерної більше композиції. Те, що я і згадувала, що я через півгодини змила, бо мені було дуже лінійно, а потім на папері, там через годину чи через дві, я вже почула якусь більш парфумерну композицію. Але я так не можу сказати. Те, що мені було треба, що о, зрозуміти з цього пробника, що скоріш за все, мені не сподобається, то, тобто точно я не побіжу за флаконом. Якщо мені він десь попадеться в повноцінному а, флаконі, так, я, можливо, на себе ще раз нанесу або нанесу багато так на блотер, щоб ще раз його розносити. Але це не той напрямок, я зрозуміла, що це не той напрямок, який мені хочеться бігти і купляти. Але щоб зрозуміти, як він розкривається, що там є, а, чи подібно до справжнього панетоне звучить чи ні, цього було достатньо. Бо є ж такі парфуми, які дійсно грають, і неможливо з пробнику, з цього малюсінького спрею чи двох, двох зрозуміти, як буде розвиватися, чи розкриються всі ноти. Просто такі комплексні парфуми, вони а, потребують більшого, більшої кількості нанесення. У цьому випадку краще, звичайно, піти купити не пробник, а, а відливант. Бо відливант Вони більшого розміру, в них більше оцей розпилювач, більша кількість парфуму, ви просто фізично можете на себе нанести ближче до того, що буде у реальності, коли ви наносите з флакону. Із, так, з відливанту можна більш-менш зробити висновок, чи подобається, але знову ж таки в мене буде сьогодні приклад і з Леванту, від Леванту, як то, яке хибне враження в мене склалося. А, Є такі лінійні парфуми, які не мають особливого розкриття, розвиття або таких секретів в піраміді, коли ви, так, знаєте, якісь ноти або якісь шари парфума поп-ап вискакують, розкриваються. І от ви як нанесете що з пробнику, що хоч десять спреїв з повноцінного флакону, він буде звучати однаково. Також в мене буде сьогодні такий приклад. Давайте, давайте з гарного досвіду, з, з якого? Це якраз такий лінійний парфум, дуже гарний, до речі. Але він лінійний, там нема розвитку, нема гри нот. Тому тут все одно, що ви нанесете з маленького. В мене був маленький півтора міліметровий фірмовий пробничок цього парфуму, і він мені дуже сподобався, я купила собі десяточку. Це Tendre Nuit від Isabey. Ну, дуже гарні і флакони великі, дуже гарні, але й дуже гарні десяточки, я вам покажу. Мені, я зрозуміла, все, що я зрозуміла, що парфум дуже гарний, але лінійний, тому багато мені не треба. І так як в них є такі гарні десяточки, чому майже повноцінний, так виглядає як повноцінний флакон, чому б не купити десяточку, ніж якийсь там негарний <laughs> відливант. Хай собі стоїть. Про що цей парфум? Це парфум про е, ваніль. Е, ваніль таку дуже дифузну, це дуже дифузний парфум, він так огортає вас хмаринкою. Про ваніль, про е, мигдалеву ваніль, тут мигдаль, тут заявлена троянда, якої я не чую, тут є амброксан, який ось і робить цей парфум такий досить лінійним, але дуже шлейфовим, він дуже довго тримається, і оця дифузність завдяки амброксану, в принципі, вона й забезпечена. Це дуже приємна, така смачна, вона і наче й гурманська, а водночас досить парфумована така композиція, парфумерна композиція. Тобто не можна сказати, що є якийсь перехил в один бік. Подобається мені, але я не люблю, я дуже швидко втомлююсь від лінійних ароматів, тому мені десяточки вистачає, ну, в принципі, дуже гарно.
Вибачаюсь, якщо ви чуєте якісь шалені крики, то мої, <laughs> то мої діти радіють ялинці. А, так, і ось тут якраз пробник виконав свою роботу. Що я почула з пробника, то я почула із флакончика. А, про цей, про наступний парфум я вже вам розповідала. Це Blend Oud, Sana, про карамель і апельсини. Такий різдвяний. Різдвяний, я його і купила так ближче до Різдва, можливо, пізньої осені, там десь в останніх е, е, числах е, листопада, а так, за місяць до Різдва, але вже так, у передчутті Різдва, знаєте. Е, з пробником, я вже про це казала, це для мене був е, е, близнюк майже Ліри від Xerjoff, яка чомусь мені, я не можу її розносити, щось мені в ній не те, але про апельсини. Якщо там ліра більш така цитрусова і карамель, то тут апельсини і карамель. І мені більш сподобалося, що він більш апельсиновий і отакий карамельний, але він дійсно мені був дуже схожий на ліру, і він по-іншому звучав. У мене був пробник, мені Марія з бутіку, як я вам показувала, вона мені напшикала, що ви, я вирішила, хочу я цю сану і ні. Я прям закохалася в цей пробник, я випшикала ті півтора мілілітра, але знову ж таки це був маленький пробничок. І який був мій подив, а чому не нанести було в бутіку повноцінно? Який був мій подив, коли я купила цей парфум у флаконі, принесла додому і розпилила на собі його повноцінно. Я його не впізнала. Це було геть інше. Ну, не те, щоб я його геть не впізнала, це не був якийсь геть-геть. Але з'явилась якась оця карамель, вона виявилась набагато більш яскравішою, ніж апельсини. Якщо з пробнику а, мені більше були якісь карамелізовані апельсини, і мені це сподобалось, то при повноцінному нанесенні з флакона більше грає карамель. А карамель у парфумах, якщо вона гарно не завуальована чимось іншим, якимось іншим там фруктами, ягодами або ще краще квітами, я, я не люблю. І ось це для мене виявився карамель плюс апельсини. Тобто превалює тут карамель. І ось такий, наче ж розносила, цілий пробник зносила. Хто тут винен? Ну, <laughs> мій ніс винен і розмір пробника. Але, ну, поки є, я його так наношу вдома. Такий він досить лінійний. Знову ж таки, коли це було з пробник, в пробникові, я, мені здавалося, що він досить лінійний, я через те сумнівалася, але я думала, може, тому що це пробничок, він просто йому не вистачає дифузії, не вистачає оцієї багатодисперсності, щоб заграти. Але ні, він так і сидить дуже близько і майже не грає, то Тобто так, але міг заграти. Я сподівалася, що з повноцінного <laughs> флакону заграє, але ні. А, так, наступний. І наступні два приклади — це коли спробник мені не те, що не подобалося, але не так подобалося, щоб аж хотілося флакон. А, перший — це Аріана від Марлі, яку я вже декілька разів показувала і яку я з превеликим задоволенням зараз ношу. Наношу і на ніч її, і, і не на ніч, і вдень, і коли кудись йду. От, от прям дуже мені зараз подобається вона, дуже мені в ній добре. Це про зефірки, так, це маршмеллоу з ароматом фльор д'оранжу, гурманський аромат, не тихий, не кри-, він не кричить. У мене був пробник, знову ж таки, я взяла пробник, щоб розносити. І з пробника от я не могла зрозуміти, от наче мені хочеться флакончик ще один, у мене немає ще, а, це був парфум, якого в мене немає від Марлі, але який я хотіла доповнити свою колекцію. У мене є тревел, я вам показувала. Але ну не так, щоб платити таку ціну. Це, цей пробничок і не туди не нанесла, іначе подобається, але кудись він так, так і зник, і не розкривається, не показує свої краси. Так я зносила пробничок, там навіть ще, може, півміліка залишилось. Ну, не чіпляв мені. На, на, я от пам'ятаю, що я перший раз нанесла його повноцінно, прям так пшики, пшики, <laughs> спрей три нанесла у бутіку, коли він лише з'явився рік тому. І так на пальто шерстяне, і, і на зап'ястки. І він якось так мене, мене тоді радував, було таке, хол, був холодний ранок такий після доща, іначе вже так були, була температура менше десяти, і мені так він тоді заграв. А тут з пробнику, ну, я не те, що знову-таки не впізнаю парфум, але не, нема тої, ну, нема тої краси, не чіпляє він мене. А так і він не лежав. Аж поки я не, <laughs> не з'явилися тридцяточки у бутіку. Ну, і просто, просто от мені хотілося щось від Марлі, якийсь гарний флакончик, бо, в принципі, мені дуже подобаються їх парфуми, дуже гарно зроблені і, ну, імпонують мені. Ну, я думаю, візьму Аріану, так, вже про неї давно а, думаю, і начебто подобається, а, а може і не подобається, але такий гарний флакончик, ну, думаю, якщо що, то, то позбавлюся або обміняю. І ви знаєте, з флакону дійсно він якось більше розкрився. І я знову почула оту красу, і той затишок, і то, те смачненьке, що я відчувала, коли я перший раз нанесла повноцінну бутіку на себе. Ось приклад того, як я б не купила <laughs> цей парфум на основі пробнику, бо просто краса парфуму не розкрилася. <coughs> Вибачте.
І наступний парфум, який я також би не купила, це Dolce Amalfi. В мене був, було п'ять мілілітрів відливанту, навіть не пробнику, у мене тридцяточка також, яку я купила весною, мабуть. А, і той відливант стояв в мене, от коли він вийшов, тільки перший рік, як він вийшов, я його купила, то скільки вже, чотири-п'ять років, я вже не пам'ятаю. Він мене, мене стояв. І як і такі гарні відгуки були, і оце айвове варення, і якесь кисло-солодке, таке, що яскраве, сонячне, і алюзія до Італії, якою обожнюю. Все мало мені сподобатися у тому пробнику, у тому парфумі, але стояв той, я, може, за оці роки, можливо, два мілілітри випшикала. І то тільки того, тому що я просто намагалася <laughs> побачити ту красу, розносити. Але от воно мені просто солодке, так, можливо, це айвове варення, але це просто от, от, так, фрукти, цукор. Ну, ну немає гри мені, немає краси мені, просто, просто варення, яке, яке не чіпляє, яке не грає, ну, зважаючи, знову ж таки, на ціну флакона. Ну, ну просто ні, якщо я не можу п'ять мілілітрів зносити за чотири роки, то який, який флакон? І тут а, передивлялася, він якось знову почав з'являтися у оглядах, а, а, друга хвиля його популярності, Casamorati і Dolce Amalfi також. І хтось сказав з блогерів, що це так гарно, це ж варення фруктове, таке літнє, і ладан. І, Боже, як мене це зачепило, бо я, в принципі, ладані аромати не люблю. У мене зараз є ідея до відео, де мені потрібен ладаний аромат, і я зрозуміла, що в мене немає, у мене був один, який я віддарувала. І в мене немає ладаних ароматів, два було. Обидва віддарувала, одним награлася, і другим награлася, і все. Але такі ладани, знаєте, мені подобаються м'які, не така церква-церква, бо церква-церква в мене колись на початку мого хобі також була, я зрозуміла, що ні, це точно ні, але якісь такі м'які, знову ж таки, завуальовані ладани, так мені дуже подобаються, але не так, щоб купляти прямо флакони. І тут завуальований ладан, варення і ладан, це ж має бути так гарно. І коли я купляла собі декілька парфумів Xerjoff, коли було на їх сайті гарне Гарна пропозиція. Я подумала, ну добре, <laughs> як я маю там почути ладан? Можливо, також. Я просто його не чую через маленьку кількість нанесення. Спробую, вже спробую, якщо що, він такий зараз популярний, також його позбудуся. І що ви думаєте? От саме з флакону я почула красу і оцінила красу цього аромату. І залюбки, залюбки його а, носила. Правда, думала, буду носити восени, а, не носила, але от влітку, влітку носила. І не те, щоб я справді чую явний ладан, але я тепер зрозуміла, коли повноцінно наношу, я відчула цю родзинку цього аромату. Це для мене вже не просто солодке айвове варення, це для мене справді гарна парфумована компози... парфумерна композиція. І оцю красу цієї композиції а, забезпечує ладан, який я, якби мені сказала, не виокремила б як такий, але він додає глибини, він закругл... робить цю композицію такою округлою, цікавою, але це відкривається лише при повноцінному нанесенні з флакону. От я б навіть порівнювала, нанесу з, з відливанта, нанесу з флакону, у мене по-різному. Так, можливо, можливо, що партії перша і сучасна відрізняється. Можливо, але ж заявлений він був, піраміда ж не мінялася, а моє сприйняття от і досі з відливанти, з повноцінного флакону. Але бачите, якби я не почула, що там має бути ця краса, я б не, не зважилася на флакон. Тому, тому довіряти пробникам чи ні, ще раз. Довіряти в тому плані, що вам точно, можливо, це не сподобається, це не ваш напрямок, є щось, що вас дратує, є щось, ви вирі, вирі, як то, виокремили щось, що ви не можете довго носити. Так, в цьому плані. А так, щоб вам сподобалось там, з відливанту або з пробнику, і тому треба бігти за флаконом, ну, такого я сказати не можу. Звичайно, я біжу за флаконом, звичайно, в мене е, дуже багато пробників, але просто тому, щоб зрозуміти, чи моє направлення, чи не моє. Я зараз замовляю е, з німецького сайту Sensa Nobile, це геть не реклама, це просто, звичайно, яка там реклама в мене, <laughs> бачила, яка моя кількість підписників. А, просто в них три мілілітри пробники, і можна, і дуже якісно там вони так щедро а, З них можна политися, дуже гарне нанесення, і тому мені подобається, що там і три мілілітри, дуже гарні, гарної якості пробники, і в них я замовляю. Тоді можна більш-менш зрозуміти, чи подобається парфум, чи ні. Ось. А ось пробники, які намазом, тобто спробувати намазом аромат, який ви потім будете не те, що навіть з маленького спрею, а з повноцінного флакону, ви взагалі уявляєте різницю намазом нанести парфум з пробничку, і кількість парфуму, яка на вас осяде, оце з, з повноцінного спрею, і порівняти або впізнати там щось. Тобто, якщо десь дають пробники намазом, то я його навіть, навіть не використовую, відкладаю або, або навіть викидаю, бо ну, ну, це просто, вони просто не мають сенсу, такі пробники, бо там ну, геть не те розкриття. Ви ж не будете з повноцінного флакону капати собі у пробірочку і потім наносити намазом цей аромат. А він же буде звучати, грати інш, зовсім по-іншому. Там навіть всіх нот не побачите, не почуєте, якщо будете наносити намазом з тих маленьких пробірочок. Ось так. Оце було моє таке, <laughs> моє таке відео, не, як таке, я не знаю українською, негодування, коли складають однозначне таке непохитне, непохитну думку свою висловлюють на основі пробників. Це не так працює, і ось вам підтвердження я сьогодні показала. Добре. <laughs> Наступне відео буде більш змістовним і більш тематичним, а сьогодні таке було, така була собі болталочка. Побачимося у нових відео, обіймаю вас. Всього найкращого.